Моя батьківщина, і особливо це мій народ. І потрібно мати таку ментальність всі за одного і один за всіх.
У колах розвідників його називають справжньою знахідкою.
Це, дійсно, тяжко, всі потрібні до нашого штату.
Він народився в Україні, однак 20 років свого життя прожив в Італії.
Але є дуже багато моїх якщо мені складно, за моєї родини складно, я хочу дзвонити Прокопенко, Богдан Статевич, а навіть просто якісь волонтери.
Звідси і позивний «італієць». З початку повномасштабного вторгнення волонтерив, а потім зрозумів для себе – цього недостатньо.
Єдиний спосіб це йти боронити батьківщину, йти боронити народ, не зважаючи на всі складнощі, які тут можуть бути.
За 4 дні хлопець зібрав всі документи та речі, а ще подолав шлях від Італії до України. І все задля того, аби стати розвідником ГУР.
Тут ти дійсно не номер, тут ти людина. Але людина, яка повинна бути готова зробити все заради своєї батьківщини.
Вони працюють у повній тиші, спілкуються знаками. А знайти їх серед лісу неможливо. Саме так відбуваються навчання майбутніх розвідників у Центрі підготовки Головного управління розвідки.
Ми вивчаємо базові речі в даному курсі. Це базова загальна військова підготовка. Дехто має досвід, дехто отримує цей досвід вперше. Хлопці всі мотивовані, викладаються, працюють на 100%. Абсолютна мотивація.
Під час нашого візиту хлопці відпрацьовують долання лінійних перешкод малими групами.
Воно може допомогти у всьому. Це базові навички, яким якраз ми приділяємо дуже багато уваги. Вміння працювати невеликими групами, злагоджено працювати.
Трохи тяжко розуміти дуже, дуже багато такі теорії, але потім з практикою все йде на правильному напрямку. Особливо треба сказати, через всі такі практики ми теж створимо собі колектив, навіть коли ми робимо помилки. Навіть коли ми робимо помилки, ми всі разом потім посміхаємося, робимо якийсь мем про це.
Серед майбутніх розвідників знаходимо Фріца. У цивільному житті був IT-спеціалістом, однак війна кардинально змінила його плани на майбутнє. І тепер у центрі підготовки хлопець вже четвертий місяць.
Захотілося авантюр, набридло серед життя, і країна потребує цього. Я вже дуже довго втикав. Вже пройшло 2 роки, я сидів вдома, нічого не робив. А тут така можливість. Є хто б міг подумати, що можна долучитися до лав Головного управління розвідки от таким чином, просто будучи цивільною людиною.
Ідея рекрутингу, вона була завжди. І цей процес вівся постійно, тому що без нього Дуже складно наповнити наші ряди. Але з часом, з зміною тактики ворога, з появою нових викликів та завдань з'явилися і відповідно нові потреби. На сторінках і ресурсах інформаційних наших підрозділів теж є певні рекрутингові програми, завдяки яким можна потрапити безпосередньо в той підрозділ, якщо вже люди його для себе обрали.
У розмові з нами ж Фріц ділиться своїми враженнями від навчання.
Вау, мені дуже подобається. Навчають ідеально спеціально-тактичні навички, навички пересування місцевістю, стрільба навіть вночі. Мені дуже подобається. Все згідно графіка. Так і цікавіше, і вища дисципліна, і безпечніше.
Далі за планом у рекрутів стрільби. Зокрема, інструктор каже, приділяють увагу не лише відпрацюванню вправ, а й загальній фізичній підготовці.
Вправи, які ми виконуємо, вони вимагають певного фізичного рівня. Це безумовно, бо це постійно фізична кропітка робота. Робота зі зброєю, яка має вагу, робота зі спорядженням, це дальні відстані, це біг, це переходи. Тому, відповідно, якщо людина не має якогось базового фізичного рівня, буде складно. Я думаю, що в процесі можна буде його підтягнути, безперечно.
Навчання у центрі підготовки Головного управління розвідки тривають від 1 до декількох місяців. Євген Єрін каже, все залежить від спеціальності, яку людина обрала.
Розвідник – це не просто військовий, це військовий зі своїм специфічним баченням світу, зі специфічними підходами. І навчитися цьому доволі непросто.
Долучитися до лав ГУР можуть люди віком від 18 до 40 років. Відбирають у підрозділи для виконання технічних та спеціальних завдань. Ті ж, хто вже навчається, кажуть, знайшли тут своє призначення.
Я впевнений у своїх побратимах. Зараз у нас дуже крута компанія. Я сподіваюся, ми зробимо наш великий внесок у перемогу. Служу батьківщині!
Карина Подленко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».